Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді автомобіль Chevrolet Bolt EV 2017 року з батарейкою на 64 кВт та заявленим пробігом 380 км. В автомобілі з заводу стоїть батарейка на 60 кВт, тут була замінена по гарантії на 64. Також маємо двигун потужністю 204 кінських сили та заявлений розгон 7,2 секунди до 100 км. Автомобіль купували на аукціоні, по кузову повністю цілий, було заявлене пошкодження по ходовій. Коли автомобіль приїхав, вияснилося, що був пошкоджений підігрівач антифрізу на батарею. А також захист днища. Ремонт цього всього вийшов $190, а також було пошкодження по низу бампера. Було відремонтовано, бампер пофарбований. Це коштувало в районі $200. Автомобіль увесь в рідній фарбі, також дуже добре обслужений. У нас майже нова резина, кінець 22-го року, нові супорта, нові тормозні диски, колодки. На автомобілі пробіг 103 тисячі кілометрів на даний момент. Автомобіль не полірувався, не хімчистився. Такий, як приїхав, просто був зроблений комплекс. Такий вигляд має. В дорозі такий автомобіль продавався за ціною 11 400 доларів. Ніхто не захотів купувати, так як всі боялися, що була пошкоджена батарея. Будемо продавати ми, перевіримо, скільки можна заробити на такому автомобілі в Україні. Повторюсь, ціна була 11 400 доларів для клієнтів. Нам він коштував 10 900. Ми маємо максимальну комплектацію прем'єр. Різниця між прем'єром і звичайною комплектацією — це глянцеві диски пофарбовані. Також маємо камери 360. Далі. І ззаді в нас отаких от дві камери. Будемо в салоні, покажу, навіщо друга камера. Такий от вигляд має. Пройдемося трошки по салону. Забув сказати, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Також контроль сліпих зон.
Ось такий от маємо шкіряний салон, підігрів передніх задніх сидінь, музика Bose. Також у нас є адаптивний круїз, контроль смуги і екстрене гальмування. Повний електропакет, автосвітло ближнє дальнє. Запустимо зараз автомобіль. Дуже класна мультимедіа. Показує витрати, скільки було кіловат, на скільки кілометрів. Камера 360. Можна переключати на передню, задню. І ось навіщо ще одна ззаді камера. Отаке от маємо. Якщо сидять ззаді пасажири, щоб не закривали, якщо закривають огляд, можна просто переключити на камеру. Такий от вигляд має. Авто дальнє. Дуже подобається, як перемикається напрямок руху. У нас є тут режим D, це драйв, а також режим L, підвищена рекуперація. Такий вигляд спереду. Також дуже класна менюшка зроблена. Є багато різних перемикань на радіо, опції. Йдемо на задній ряд. Такий от вигляд має ззаді. Підігрів задніх сидінь. Дуже класно по посадці, по місцю в салоні. От ще скільки маємо місця. У мене зріст 1,83 м. Дуже багато місця. Немає тунеля. Також є USB для пасажирів. Дуже просторий і високий салон. Хоча машина на вигляд невелика. По багажному відділенню ось так. Дуже глибокий багажник, великий, місткий. Можна перегородити.
За свої гроші дуже далеко їде машина, дуже гарно укомплектована, непоганий має вигляд. Ну, ще залишились такі нюанси. В Америці хтось заклеїв плівкою, пооблазило. Але це можна легко виправити. А, до речі, ледовське світло. Додам фотографії пізніше, як воно світить. Також додам фотографії, який автомобіль був в Америці на аукціоні. Повторюю, жодного фарбованого елементу в автомобілі. Будемо виставляти його на продаж. Буде клієнт, зніму вам, за скільки ми його продали і чи вигідно купувати електромобілі в США. Також додам, якщо ви навіть хочете купувати автомобіль з пошкодженням, Chevrolet Bolt – це дуже дорогий автомобіль по запчастинах. У нас також був для клієнта під замовлення червоний, в якому рихтували двері, купували задній бампер. Також додам фотографії. Ми його купили червоного на 1000 дешевше від цього. Цей був куплений за 5900, клієнтський був куплений за 4900. Але в результаті червоний став дорожче, так як ціна заднього бампера 1100 доларів. Двері алюмінієві, рихтовка також була дорога. Також вам додам фотографії, який він був червоний і який він став. До речі, був проданий за 16 тисяч доларів.
По зарядці у нас CCS1, на швидку зарядку, на повільну Type 1 J1772. Щоб заряджатись по станціях, потрібно купувати перехідник, так як з таким роз'ємом станцій вже не залишилось майже. Кого цікавить такий автомобіль, звертайтесь в нашу компанію, підберемо вам, привеземо. Думаю, в другій частині відео або вже в окремому відео знімемо запас ходу. Реальний. А ще з мінусів: в автомобіля немає теплового насосу. Але так же само, як і його європейська версія, це Opel Ampera E, там так же само немає. Тому сенсу переплачувати не бачу. По доставці зайняло 2,5 місяці. Кого цікавлять електромобілі, привозимо автомобілі з Європи, з Норвегії, з США. Посилання на наш телеграм-канал, де є викуплені варіанти, які ви можете придбати, які вже в дорозі, залишу в описі до відео. Всім до побачення.